Дивіться, я не політик, щоб влаштовувати дискусії. Скажу вам так, що на сьогоднішній день в нормальному режимі працює і прокуратура, і Баранівський райвідділ. І я не буду деякі слова, скажімо, заперечувати, сперечатися. Кожен може зайти і ми обговоримо ці питання. На сьогоднішній день ніхто не відміняв дію законів, ніхто не створював так зване якесь тимчасове положення чи механізму співпраці з так званими напівлегальними, нелегальними об'єднаннями. Але люди нормальні поводяться нормально. Ми не в Києві, ми не Пшонки, не Януковичі, не інші люди. Кожен один одного знає, хто чого вартий, хто чим займався. І ці події, що відбувались, вони відбувались на засадах щирих, на тому, щоб змінити життя на краще, щоб заради кращого майбутнього. І сьогодні іншими методами цього не потрібно добиватися. Тому я скажу так, якщо хтось буде втручатись в діяльність державних органів, органів місцевого самоврядування, якщо хтось комусь буде погрожувати, звертайтесь до нас, в міліцію, реєструємо кожен факт, розслідуємо. Все одно, все воно так не пройде. Все має здійснюватись відповідно до закону.